Наталія Самрук. Жінка в рожевому. Бувальщина. Вона мимохідь приковувала погляд. Струнка жінка в рожевому діловому костюмі, з акуратним макіяжем та дбайливо зачесаним волоссям. Допомагала волонтерам встановлювати намети, розкладала запашну випічку, яку з любов'ю створили студенти-кулінари, а потім інші люди дбайливо запакували. Привітно закликала містян, що поспішали через площу на базар. Частуйтеся, свіженька випічка, скільки, діловито кидали перехожі. Скільки забажаєте, гроші кладіть у скриньку на Зе Се У. Скільки забажаю? Так. А якщо я покладу п'ять гривень і візьму п'ять пиріжків, ваша справа, знизувала плечима, ніхто слова не скаже. Вам із сиром чи з фруктами, є малина, вишня, полуниця, яблука, обирайте. Звісно, по п'ять гривень ніхто не клав, клали більше, і від смаколиків відмовлялися, нехай іншим буде, може, ще хтось пожертвує. Були й інші, які відводили очі і намагалися пропетляти проміж скриньками, а потім поверталися з повними торбами краму по кривій дузі, тільки б не зачепитися поглядом з кимось із волонтерів. Здавалося, ці очі пекли без слів, гірше за докори сумління, з яким намагалися домовитися. Тільки її погляд був відкритим і наче проникав крізь людей. Нібито за діловитими постатями містян вона бачила голубів, які чимчикують площею, а потім за невидимим сигналом рвучко злітають у небо, розганяючи сірі низькі хмари дружним розмахом крилець. Дівчинка-жінка в темній сукні та в чорному шалику спиняється перед ядкою із смаколиками, дістає гроші і кладе їх до скриньки. На припрошування пригоститися відмахується і тихо мовить: «Дякую вам. Ви робите гарну справу. Дякую за себе і за хлопців». А як же? А хто ж їм допоможе, як не ми? Киває сива волонтерка без макіяжу та манікюру. Це ж наші синочки, наші діточки, і мій там був. І ще тихіше ронить вона останнє слово. Ніяк не звикну до цього. Серце пропускає удар, а мозок підшукує потрібні слова. Та де ж вони? Чи потрібні?
Волонтерка в рожевому обходить стіл, підходить до невисокої дівчинки-жінки, на мить завмирає і питає: можна вас обійняти? Та киває. І ось жінки стоять, обійнявшись, ніби сплітаючи долі і поділяючи біль. Менша плаче і ледве чутно висповідує свій біль. Вища, на рожевих підборах, здається стійкішою. Гладить посестру по голові, щось тихо промовляє. Тих слів ніхто не може розібрати. Ні цікавий пес, ні всюдисущі голуби, що туляться до ніг. Якусь мить вони стоять завмерши. Потім розмикають обійми, і менша тягнеться до сумочки по хустинку, а дістає гаманець і кладе до скриньки ще п'ятсот гривень. Підіймає згорьовані очі на волонтерку в рожевому і самими губами мовить: «Дякую». Та мовчки з гідністю киває і довго проводжає поглядом, доки пронизливий силует із чорним німбом не загубиться серед натовпу. Тоді підходить до вуличного художника, який теж сьогодні волонтерить задля місцевої бригади, запитує, скільки? Кидає та сідає в крісло. Не позує, просто відкидає волосся і поринає у свої думи. Художник помічає все. І гірку складку поміж брів, і міцно стиснуті вуста, які про щось не хочуть говорити, і сиву нитку в бездоганній зачісті. Але йому хочеться зобразити не це, а гарну душу жінки, тож прикрасити портрет не гріх. Та то й не прикраса зовсім, а бачення митця. Жінка здивовано роздивляється портрет, ніби не вірить власним очам, здіймає брови, зустрічається поглядом з художником. Не схоже? Питає той, затамувавши подих. Гарно, киває натурниця. Але ж я не така. Така-така. І не сперечайтеся, наполягає митець і бачить, як жінка тягнеться до гаманця. Художник уже готує аргументи, але жінка дістає обумовлену суму і опускає гроші у скриньку. Припиніть, це ж для наших. І не заперечиш, для наших, хоч скільки поклади, завжди здається замало. Наприкінці, коли всі пиріжки розпродано, а ноги аж гудуть, мене бере за лікоть один із волонтерів зубрів і стиха запитує: втомилася? Заперечно хитаю головою, він тепло усміхається, ніби знає відповідь, як ж вона неймовірна. Милуюся жінкою в рожевому. Зубр зітхає, у неї чоловіка тиждень тому привезли. Як привезли? Невже?
Чоловік розглядає власні берці, а я не можу відвести очей від волонтерки в рожевому костюмі, такої вродливої та сильної. Дістаю з кишені останній пиріжок і кришу його голубам. Вони налітають умить, ніби саме цього й чекали, ретельно видзьобують усе до крихти і, здається, розуміють, за чиї душі частування, бо враз зриваються в небо, розганяючи крилами низькі сірі хмари. Сльози будуть потім, наодинці зі спогадами. А зараз усе для наших.